Огнєновича на е, рятування, навіть на те, аби потрапити до перехідних матчів. В попередньому турі в харківському дербі Металіст програв Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять. Юрія Вернидуба дві зміни, у Періца Огнєновича аж чотири нових футболісти. Подивимося, як зіграють ось ті гравці, які сьогодні вийшли, які не грали відповідно в попередніх зустрічах. Непогана передача. Зараз на ударній позиції Соса. Соса б'є з правої ноги і не влучає. І потрібно цю ситуацію покращувати. Кривбас, як для команди, що йде в верхній частині турнірної таблиці, дуже мало забиває. От зараз удар по воротах від Капіча, відбиває цей удар. Була поразка вся від Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, нам ще раз показують удар в серединці. одинадцяте місце, це після першого кола. Чесно кажучи, ця ставка на Періца Огнєновича, вона не спрацювала, я думаю, про це вже можна говорити. Хомченовський, його передача, удар по воротах і вище м'яч летить, Соса бив. Пол Скулз і Рой Кін і чотири захисники в лінію. Ну, це під час атаки, під час оборони там і Чідомера відпрацьовує зараз, як видряпає м'яч Дебелко, Дебелко на ударній позиції, який підкат. Кораль. Кораль свою команду, захисник іспанець Роберто Кораль свою команду страхує. Йде подача від Луньова, удар головою, не влучає ворота. В цій ситуації, нагадаю, шістнадцятирічний футболіст. Взагалі небагато гравців, які дебютували у молодшому віці за нього в УПЛ. От зараз удар по воротах. Дібанго не пройшов свого суперника і вирішив. Виграв один нуль у Металіста. Це був матч, який проходив в листопаді двадцять другого року. І єдиний м'яч забив Назарій Волошин. Зараз може бути момент у Луньова. Луньов б'є м'яч, куди летить, не в ворота точно. І виносить уже попереду поруч із Максимом Прядуном. От зараз навіть на вістря пішов Чідомере, можна звідси пробивати. Удар який, який сейв. Андрій Кліщук. Ні, це вже момент. Таких моментів сьогодні не було. Рязанцев бив. Так, у ближню дев'ятку стріляв Євген Рязанцев. З лінії штрафного майданчика. Хороший такий смачний удар. І Кліщук фланг оборони. Ось цей кут поля. Там було багато води. Хомченовський. Ну що Хомченовський вигадає? Віддає на Дібанго. Дібанго навішує. Дальню стійку замикає Соса. І це один нуль. Кривбас попереду. Забиває Даніель Соса. Африканська комбінація спрацювала у цьому епізоді. Хороший крос від Дібанго. Хомченовський через Дібанго. Подивіться на цей черпачок. Пробиває Соса і повз голкіпера, і в ворота. Продавив він іспанця Кораля. Забив перший м'яч у зустрічі. Виходить уперед Кривбас наприкінці першого тайму на приблизно сорок першій або сорок другій хвилині. Ближній кут пробив, вже цей кут не встиг перекривати Данило Єрмолов.
Клубу. Це жовта в пасиві у Луньова. Ну, в принципі, матч коректно проходить. От зараз перша атака криворіжців вже в другому таймі. Дібанго виконує навіс. Удар по воротах. Хомченовський міг реалізовувати цей шанс. Супні п'ять поєдинок на, поєдинків на виїзді програв. Тобто всі виїзні матчі програв нинішній тренер. От зараз момент може бути. Удар по воротах і в дальній кут не влучає. Кирило Влага, шістнадцятирічний, набирає хід. Кирило Влага. Ось його рейд, його передача. Прядун б'є по воротах Максим Прядун. Ще до лінії атаки піде? Ні. Хомченовський лишається на своїй позиції. Капіч. Ріфет Капіч. Звідси і пробити може. Капіч, Капіч, Капіч. Удар на позицію. От зараз тільки б'є Капіч. І це більярдний удар. два нуль. Кривбас має комфортну перевагу. Ріфет Капіч. Ми говорили про його індивідуальну майстерність. Ми говорили, що він один із найкращих. Футбольне поле. Давайте ще раз помилуємося. Капіч. Ну, що тут додаси? Розкішне виконання із лінії штрафного майданчика. Капіч з лівої, отак от по діагоналі в дальній кут. Ну, виходить, що в дальній, хоча він, по суті, по центру перебував, але от, враховуючи те, як рухався, цей кут можна вже було б назвати і дальнім. Під стієчку, без варіантів. І, по-моєму, не в жовтих бутсах. Картушов. Подаватиме Картушов. Низом простріл. Ось тут може бути момент. Демченко на Умець, його удар! Тягне Кліщук. Андрій Кліщук не застоявся, скажімо так. То коли голкіпер от весь матч без практики і тобі потрібно різко реагувати, чи раптово реагувати на якийсь момент, відіграв Соса. Тобто його зона відповідальності – це лівий фланг атаки. Хомченовський на Шевченка передача. Шев... Ні, це Луньов, Луньов, Луньов віддає пас на порожні ворота, удар головою, м'яч, можливо, лінію перетнув, а можливо і ні. Немає системи ВАР, щоб знати достеменно. На лінії три нуль, давайте ще раз подивимось. Хомченовський на Луньова. Луньов подає, хто пробив. Пробив Денис Шевченко. Був близьким до першого свого забитого м'яча, і це ж треба, як не пощастило, що там з'явився ні звідки захисник і вибив цей м'яч. Ні, ні, м'яч лінію не перетнув. Там з'явився Ніколишин. Річний Шевченко, вісімнадцятирічний Ніколишин, і Ніколишин з лінії воріт цей м'яч витягнув. Ну, йому пощастило, так? Трохи б в кут пробив би Шевченко. Це заміни по позиціям. Для Тимура Корабліна, двадцятиоднорічного футболіста, це дев'ята поява в нинішньому сезоні. От не скажу, що він сімдесят перший подвоїв перевагу Кривбасу. Вітаємо команду Юрія Вернидуба з цим виграшем, абсолютно закономірним, абсолютно заслуженим, тому що перевага була.